Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. Дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край.
Кар'єра, гроші і реклами, а я усе це залишаю, бо я багатство інше маю. Блакитне небо, білі хмари, високі гори, квіти, трави, гітари звук, знайома пісня, і в серці радісна молитва.
Слава Ісусу Христу!
Вітаємо, прочани! Щось вони нічого не співають.
Співай, співай там далі.
Ну, співали?
Співають, і там просто тут.
Може, котра щось почати співати, бо там владика вже зустрічає.
Примерно километров.
Слава навіки!
Раді вас бачити.
Слава Ісусу! Слава Ісусу Христу! Монастир отців Василіан дуже радий зустрічати 10-ту ювілейну пішу прощу Харків Покотилівка. Надзвичайно приємно, що ви відважились, знайшли час, можливість і пішли пішки до дому нашої Небесної Матері. Комусь йшлось легше, комусь йшлось важче. Знаємо, що ви мали свої намірення, особисті, але загальний наш намір нашого святкування, нашого паломництва є молитва у ювілейний рік надії за справедливий мир у нашій державі, за перемогу нашого війська. І цими молитвами ми випрошуємо в Матері Божої, нашої Небесної Неньки, те, що нам дуже необхідно. Поплескайте. Наш храм є відпустовим, тому ми зараз пройдемо крізь наші двері милосердя в церкві, помолимось до Пресвятої Богородиці Молитву «Отче наш, Богородице Діво», щоб отримати відпуст повний. І тоді ми розпочинаємо вечірнє моління. Вечірню будемо молитися. Тут є книжечки, можна буде взяти. Хто би хотів зараз попити чаю, на задньому подвір'ї можна буде, після того, як ми помолимося молитву, хтось хоче, залишається на вечірню, хтось хоче попити чаю, може попити чаю. Стаканчиками з чаєм до церкви ми не йдемо, там залишаємо. І тоді разом молимося вечірню. Після вечірні буде смачна вечеря. Пресвятая Богородице, спаси нас. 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 Молитва на ювілейний рік до Богородиці. Пресвята Богородице, безнадійних єдина надія та молитовний покрове тих, хто з вірою просить Твого заступництва і допомоги. Тебе, Божу Матір, ми вшановуємо як оранту і покровительку нашої батьківщини та народу. Серед багатьох бід і скорбот усе уповання на Тебе покладаємо і до Тебе прибігаємо, як до нерушимої стіни, бо Ти неустанно захищаєш нас від підступних нападів видимих і невидимих ворогів. О Мати милосердна, вислухай благання слуг Твоїх і моли Сина Твого і Бога нашого, щоб дарував нам мир і відпущення гріхів. У своїй материнській милості заопікуйся стражденними і засмученими, потіш заплаканих, зціли рани недужих, Бережи нас перед усіма небезпеками і загрозами, наставляй на дорогу спасіння і вчини спадкоємцями несказанної слави Твого Сина і Господа нашого Ісуса Христа, якому належить усяка слава, честь і поклоніння з безначальним Його Отцем та Пресвятим, благим і животворчим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Щиро дякую вам, дорогі паломники, дякуємо отцю Василю, який духовно супроводжував цю прощу, дякуємо також братам-семінаристам, які йшли, і всім людям доброї волі, всім тим, хто приймав сестрі Олексію в монастирі, вона приймала паломників найперше, всім тим, хто годував, готував, що була обід, і дякуємо всім господиням, які готували вечерю, яка буде дуже смачна після вечірні. Зараз нагадую, і комусь треба в нас з тої сторони.